Так, ну що, опять ми садимо. Опять получили ось. Дивіться. Мого росту якраз чуть-чуть, та ні, точно, мій ріст. Такий пакунок. Ну що, зараз Олександр його розріже, та й будемо ми дивитися, розбирати, що тут, де тут, як. Подивимося, що воно там таке. Бо ми ж тут, знаєте, як ото один поперед одного. Ну, у мене є, то треба ж і куму таке. Коротше, знайшлося ще трошки місця. Ось, дивіться, як розвиднилося, бачите? Мороз зробив свою справу. Виноградники, бачите, голі без листя. Воно, вже ями є повикопувані. Коротше, садимо. Сьогодні Олександр саде. Я вже, мабуть, сьогодні ні, завтра буду садити. Ну, зараз ми подивимося, що тут. Все красиво, все чітко, як завжди. Коренева вообще ще й в вологій, воно футбол. Короче, ще й футболку нам пожертвували. Коріння. Коріння. Це привито на маньчжурському персику. Так, і все красиво показую, як воно було. Може, кому пригодиться. Бо в прошлий раз я не показав, як люди вміють його це все пакувати. Ви бачите, тут зараз 4 саджанця ми заказали, да? Короче, ні, 5, які ж 4? 5. Получається, що оце ось цей саджанець, що я взяв, ось о. Оце написано, ось, бачите, дичка. Це тобто маньчжурський персик. Те, з яких потім висаджують кісточки і прививають. А це вже привиті. Так, це що у нас? Канадіс.
Канадіан.
Канадіс. Ні, Канадіан. Канадіан появився в нас. Появився ще Манон, ще один появився.
Манон.
Появився
О.
Посол мира появився. І появився Харбінгер. Ще один. Ну, бо в мене є, ну, треба ще і Олександру такі. Дивіться, які корневі. Оце корнева маньчжурського персика. А це сам маньчжурський персик. Ось. А що, посадю, а хай буде. Я то, напевно, займатися точно, напевно, не буду. Ну, може хтось колись, може діти там. Не знаю, коротше. Ну, оце якось оце так. Ну що, Саш, йдемо садити, да? Все, на цьому все, йдемо ми садить. Садить ми не будемо показувати. Ну, смисл вже все зараз відео розтягнеться. Все те саме, нічого там нового немає. Всі ви знаєте, як воно це все робиться, вже куча відео є на каналі. Та й все. Оце якось оце ми показали. Значить, саджанці прийшли. Забувся саме головне вам сказати, що ці всі саджанці прийшли з Буряківщини от Сергія Гаврилко. Я вам у коментах, цей, ну, під закріпленому коментарі надам ну, координати і посилання на сайт. А тільки ви не картинки дивіться, а заходьте іменно в цей прайс. Там є прайс. Заходите, бо на картинках там буде 10 видів, а в прайсі може бути 30 видів. А ви подивитеся, ага, того нема, того нема, ну і пішли далі. А там у прайсі, заходьте, дивіться у прайсі, там багато, там і виноград є, є і саджанці, яблунь, груш, ну всього там, і малина, коротше, багато там чого є. Заходьте, дивіться. Саджанці, самі ви бачите, достойні. Свої я вже завтра буду показувати, вже теж прийшли. Ну, зараз в Олександра посадимо, а завтра я вже свої. Коротше, Олександр вже закінчує сезон з посадкою. Вже це останнє. Саша, це ж останнє?
Да.
Останні, коротше, вже останні саджанці, які завезли, ну, прийшли і будемо висаджувати у Олександра. Ох, Олександр пройшовся мотоблоком, аж ноги, блін, тонуть. Коротше, оце так зараз виноградник виглядає, бачите, вже почти майже без листя. Ну, ще не бачите, обрізки не було. Будемо вже починаємо. Я вже сьогодні почав, от, і Саша теж почне вже потихеньку. Зараз дерева воно досаде і все. Тут там та вишня була стара, витягнули, то, ну, коротше, весь непотріб убрали, то будемо зараз досаджувати. Ну, на цьому з Олександра все.
От, зараз буду у себе вам показувати, що я отримав. Ось, бачите, стара була вишня, її убрали. Ось вже яма тут викопана, якби все підготовлено. Так що на цьому не все ще. Не переключайтесь, зараз я вам ще зачитаю ще там, які я отримав. Так, у Олександра я вам показав, розпечатав, а тепер свою розпечатаю. Ось бачите, яке лихо тільки що получив, отримав. Тут просто капець, яке здорове. Ну, теж за доставку 530 гривень пошта берет. Хочеш, не хочеш. Ну, а що робити? От так, зараз ми розпакуємо це все лихо. І подивимося, що тут таке є. Оце моя крайня посилка в цьому році. Що, ну, це що касається цього. Іменно саджанців. Це я закінчую вже, скажімо, сезон дерев. Оце отак от воно. Зараз витягну та включуся вам, щоб я вам показав, як воно, бачите, здоровене, як воно все вмотане, впечатане, все красиво, як годиться. Так, розпечатав, розложив, щоб не затягувати ваше время. Значить, дивіться. Світ Леді, Марія Дольче, Ребус 028. Це що касається нектаринів, да? Тепер слива Анжеліно і Точесан. Ось така корнєва в Точесана, в Анжеліно. І ось ж і ці Ребус 028, Світ Леді, Марія Дольче. Так що якось оце так. Так, і скажу ж, це посилка від. Я вже вам казав, що жду від Сергія від Ярмоли. Це вона й прийшла. От Сергія Ярмоли з Полтавщини. Саженці ви бачили, я вам показав, прекрасна корнева. Сто раз не буду показувати, тільки время тягнуть. Скажу, що мої нектарини привиті на гіркому миндалі, а дві сливи на дикій аличі. Оце так, ну, щоб знали. Коротше, на мигдалі нектарини, а сливи Точесан і Анжеліно привиті на аличі. Оце таке. О, тобто в мене вже всі є, якби я зібрав і на жерделі, і на аличі, і на маньчжурському персику, і на мигдалі, і, коротше, ще й маньчжурський персик і сам посадив. Не знаю на що, ну посадив, хай буде. Так що <laughs> це якось так. Так, ідемо, я зараз розставлю все і далі тоді продовжу.
У Сергія ж є, ви знаєте, да, YouTube канал свій, я вам вже казав, я підставлю в закріпленому коментарі в своєму самому першому підставлю його YouTube канал. От, Сергій, опять же, ж, із Гаврилко з Буряківщини, також там YouTube канал підставлю вам. Заходьте, дивіться, вибирайте. Ну, на Буряківщині у Гаврилко ще там деякі позиції є. В основному ви будете дивитися в прайсі. Ну, бо в каталогі там картинки, там все красиво, ну саме більше в прайсі там у нього. У Сергія Ярмоли у нього вже на осінь немає майже нічого. Так що на весну, що кому треба, можете весною обратитися до нього. Зараз просто не відволікайте чоловіка від роботи, бо дуже зараз у нас усіх роботи насищено. Не дуже в нього є зараз уже, ну якби розпродав чоловік. На весну ще щось там буде, щось остається. Завжди ж кожен, ну, садівник себе страхує. Тобто на весну, зараз ні. Так що все, йдемо садимо. Так, розложив уже свої дерева. На цьому буде і все. Тут ряд повністю засаджений. Тут воно в мене йдуть дві сливи, і через ряд оцю я крайні зробив Анжеліно, коротше, слива. Та щоб переопилення, щоб було тут запилення їх. То чесан наступна йде. Це дві крайні у мене тут получилося. Ну, а там ось ж напротив зразу, ну, скільки тут? 6 метрів до них. Дві сливи, які я вже садив свої. А далі пішли персики. І два отвори оставив собі. Так, оце в мене йде тут Марія Дольче. Потім піде Ребус 0,28 і Світледі. От. А тут два отвори я залишаю, бо буде тут персик від Петровича. Десь він там 10-го приїде, привезе мені його. От, і все. І тобто останеться одне місце, тут воно приготовлене ще для одного персика. Ну, тобто на цьому це в мене у цьому році все. Я вже не буду вам показувати саму посадку, бо я вам показував це все неодноразово. Також вже потім покажу повний список, що я тут насадив. Та й все. Оце якось оце отак. На цьому відео все. Сашине я показав вам розпаковку. Що там і в мене ще я там посадив собі маньчжурський персик. Ну, дикаря. От.
Ну, я його посадив аж там при в'їзді біля ворот. Там, ну, коротше, він там нічому не заважатиме. Вишню я спиляв, убрали, там її у нас там старюча була, то там посадив. Тут я його не садив на цьому участку. Тут оце в мене буде тепер персиково, сливово, яблучно, абрикосово, сливовий сад. <laughs> Еле я сообразив. Коротше, оце якось отак. На цьому все. Усім миру і добра. До побачення, до наступних відео.